Вітаю, вітаю вас, дорогі мої підписники, гості мого каналу, мої рідні люди, мої друзі, моя сім'я. Сьогодні я записую для вас третє відео прогноз по знакам Зодіаку з 13 по 19 січня 2025 року. І в цьому відео будуть такі знаки Зодіаку, як Стрілець, Козерог, Водолій і Риби. Починаємо із стрільців. Вітаю вас, дорогенькі мої стрільці. Давайте дивимося, яка неділя буде у вас. Обща енергетика неділі, фінанси, особисте життя і на що треба звернути увагу. Так, обща енергетика неділі, четверка мечів. Це, мої стрільці, це, знаєте, відпочинок. Нічого не хочу, хочу віддихнути. Можливо, в когось дійсно отпуск, да? Така спокійна, стабільна жизнь. Можливо, таке, знаєте, ну, може бути, і це по четверки мечів, можливо, і це будь і больниці, да? Може, хто буде проходити обслідування, або в больниці знаходиться, може, хтось з рідних. Така якась остановка в ділах. Остановка, ну, така остановка, вона, знаєте, якась така, що ви самі себе цю остановку, да? Що це не насильно у вас там, а якось, наче таке, знаєте, остановиться. Хоча в деяких моментах проігрується це і, наприклад, церква може бути, або госпіталь, або може бути і ще з якимись картами би були, то це може бути і тюрма. Та? Але це четверка мечей, це якась остановка. Якщо б нам вас там намічена там сильно грандіозна неділя з різними справами, то я вам хочу сказати, то у вас справи не будуть йти на слідуючій неділі. Воно буде все дуже медленно, тормозиться. Може, й буде йти, тільки так медленно, медленно, не рішаться. То того нема, то той в отпуску, то той не можна достати. Отаке, знаєте, тягучка така, тягучка, медлючка. І вас це буде розбивати, вам буде сили ваші, знаєте, з'їдати дуже багато вашої енергії, а результату нуль. Оце така неділя якась тягуча, медленна. Так, дивимося фінанси. Двойка жезлів. Двойка де жезлів, ви от по фінансам, ви, можливо, якось будете, як би я б сказала, контроль фінансів, якось посчитати, подивитися, що до чого, куди, що, якось стабільно роздивитися другі источники є, де можна ще подзаробити гроші, я б сказала так. Що ви по двойки жезлів будете якісь приймати рішення, де б ще варіанти доходу, вашого доходу по фінансам. Да? Ще б десь підробити. Подроботку будете шукати. Да? Фінанси є, ви їх держите, але хочеться ще, треба підроботка. Вас трошки огорчає. Те, що є, вас огорчає, і будете розсматривати варіанти подработки. Особисте життя. Особисте життя, страшний суд. Страшний суд – це якесь ну, громогласне заявлення. Ви будете щось по своєму лічному житті, да, щось вас може не устраює, і ви так громогласно можете заявити своїм там близьким людям. Або, навпаки, у вас щось міняється, ви хочете ну, перейти на інший новий рівень ваших відносин, і ви можете сказати, ну, заявити про це, да, що ви готові до цього, да, наприклад, з'їхатися, жениться і тому подобне. Якийсь переход, переміна, а може навпаки, рішили розстатися, такий варіант теж може бути. Да? Але якась зміна кардинальна, офіційна зміна у вашому, можливо, пропозиція, да? Якась пропозиція в особистому житті. Да? Ну, ви довго, ви знаєте, ви дуже довго, ну, ви не рішалися по четвірки це зробити, да? А можливо, вже скажете, та, або вже не треба, да? Вже піду в другі, у когось може бути і розрив. Я скажу так вам, дорогенькі мої стрільці, хтось вирішив наконець-то поставити крапку, там уже відносини, які не розвиваються. Ви нарешті вирішили поставити крапку. Так що, стрільці, може бути і таке, знаєте, що я нарешті я созрел, готов зробити громогласне заявлення. Так, на що треба звернути увагу? Король мечів. Король мечів – це... Давайте подивимося, хто це. Це чоловік чи це енергія? Давайте подивимося, бо не знаю. Це людина чи це енергія? Це енергія. Це енергія. Це енергія. Король мечей – це людина структури, да? Це людина-стратег, людина, яка холодна, логік, приймає рішення, і якщо прийняв рішення, він вже назад не відходить. Да? Тобто прийняти рішення обговоренню не підлягає. Значить, таким, знаєш, рішучість. Бути на цій неділі дуже рішучою людиною. Тобто я прийняв рішення, я й не міняю. Стратегію, да, ви повинні все проаналізувати, прийняти рішення і от громогласно заявити, да, наприклад. І я вже свого рішення не міняю. Вже як прийняв рішення, то вже назад дороги немає. Тому треба звернути увагу на своє от, рішучість, на свою рішучість, свою Компетентність і рішучість у прийнятті рішення. Такий мій прогноз для моїх дорогеньких стрільців. Дякую, що ви зі мною. Дякую, що підтримуєте мене. І прошу вас, ставте, будь ласка, лайки, бо це для мене дуже-дуже-дуже важливо. Я вас дуже прошу ставити лайки. І, як завжди, дорогенькі мої стрільці, що б не сталося в житті, пам'ятайте, що все буде добре. До зустрічі! Вітаю вас, дорогенькі мої козероги. Давайте подивимося, яка слідуюча неділя буде у вас. Обща енергетика неділі, фінанси, особисте життя і на що треба звернути увагу. Обща енергетика неділі, королева мечів. Холодна логіка, не сюсю-пусю. Знаєте, такі будете. Сказав, як відрізав. Логіка така, конкретність, немає ніяких емоцій, холодність, рішучість. Ну, неділя така, знаєте, беземоційна. Емоцій нема, логіка холодна. Немає такого, як би сказати. Неділя потребує вашого розчоту, логічного мислення, розуму, такого, знаєте, прийняття рішення такого, можливо, навіть трошечки прийняття рішення болючого для інших, можливо. Да? От ви, наприклад, чекали довго, да? А потім треба прийняти нарешті це рішення. Як наче от рішення, як має вийти з ограничення, да? От як вийти наче з ограничення і показати, що ви майстер. Якесь отаке буде. У когось може бути так. Вам треба прийняти рішення, щоб показати себе, свою майстерність. Вийти з якогось ограничення, да, от як наче з якогось, і показати, що ви майстер. Отаке якесь. Але це буде, треба буде прийняти ваше рішення таке вам. Якась неділя така кардинальних рішень. Так, дивимося далі. Фінанси, фінанси, а фінанси. Об'ясніть, будь ласка.
А фінанси, таке впечатлення, що у вас от 5 конвертиків, <laughs> і ви з тих конвертиків з одного конвертика в другий конвертик. Потім, ні-ні-ні, оставимо на це, наприклад, це на відпочинок, це на нове пальто, це туфлі, да? І ви такі, ну, а це на спінінг там, да? І ви такі: ні, давайте, оце ж вас гроші получили, сюди на спінінг положимо 20, 200 гривень, потім такі: ні-ні-ні, сюди положимо 100, а сюди положимо, ні, заберемо сюди, заберемо з туфлей сюди, да? І оце таке впечатлення по п'ятерки жезлів, що це у вас, понімаєте, конфліктна ситуація, оце ви між конвертиками не знаєте, куди ті гроші покласти, понімаєте, ви оце соваєте туди-сюди, туди-сюди, щось будете приймати рішення, куди пересунуть оті гроші, да? Щось, на що вам треба більше? От, да, як наче у вас якась зміна життя, от якась переміна, і ви не можете вирішитися, от, що вам треба в першу очередь, да? От на що гроші треба в першу очередь. І ви трошечки можете отут по конвертикам сувати. Особисте життя, самі собі надумуєте, нема нічого там поганого в тому особистому житті. А ви самі себе накручуєте, самі собі придумали, самі собі обідалися, самі собі щось надумали. Оце ночами можете не спати, і оце постійне мысли, мысли, мысли. Якщо ви вже й мислите, дорогі мої козероги, то мисліть, пожалуйста, в позитивну сторону. Не мисліть негатив, не заганяйте себе. Думайте про все хороше. А ваші мысли про погане, ночами можете не спати. От у вас все тяжести. У вас таке впечатлення, що вас звалили на свою шию скільки різних проблем і не знаєте, от з чого його починати. Але ці проблеми, на самом деле, вони рішаються в один миг. А ви от якось, знаєте, от в особистому житті навіть, да, ще його, можливо, й немає. А ви вже собі такого накаламутили в голові. І ночами по десятки чи по дев'ятки мечів не спите із-за цього. Перестаньте, будь ласка, заганяти себе в дебрі дебрівські. Не треба нікуди себе заганяти. Ведіть себе нормально. Якщо українські мої дивляться підписники, можу, не можу, а предупреждаю вас, що можливі на слідущій неділі безсонні ночі із-за страху, із-за, можливо, сирен, взривів і обстрілів. Тому можлива така ситуація, що ви можете не спати і буде страх у вас такий, да? Але Але це буде, знаєте, це більш даже, я б сказала, під ранок. Зірка, це якось ранковий час, отакий якийсь неспокійний, можливий. Але все нормально, все хорошо. Так, і на що звернути увагу? А звернути увагу, що від вашого рішення буде залежати ваше майбутнє життя. Починається новий етап вашого життя. От від вашого рішення, показу вашої майстерності залежить ваше майбутнє, тобто на якийсь початок нового життя. На цій неділі в якийсь початок нового вашого життя, дорогі мої козироги. Але ви повинні прийняти рішення якесь. Ситуація, яка була підвішена, нарешті виходить в сонечко. Да? Отак от. Такий мій прогноз для дорогеньких моїх козирогів. Дякую, що ви зі мною, дякую, що підтримуєте мене. Ставте, будь ласка, лайки. Для мене це дуже-дуже-дуже важливо. Підтримуйте мене. І я вам дуже за це благодарна. Дякую, дякую, що ви зі мною. І, як завжди, моє традиційне, що б не трапилося в житті, пам'ятайте, що все буде добре. До зустрічі! Вітаю вас, дорогенькі мої водолічки. Ну що, дивимося, яка слідуча неділя у нас. Обща енергетика неділі, фінанси, особисте життя. На що треба звернути увагу? Обща енергетика неділі, колесо фортуни. <laughs> Обичне життя. Течение жизни, да? Крутиться колесо, время йде, плюс-мінус, да? Все йде по своїм, в свій час, по нужному времени, по нужному траєкторії, те, куди нам потрібно. Да? Переміни життєві, щось предлагають нас, мало двигаємося і слухаємо авторитетних людей. Все йде, як нам йде. Йде життя. Просто йде життя, фінанси. Фінанси держимо в руках. Так що денежки у нас є, ми їх держимо в ручках, і все у нас теж прекрасно. Заробимо трошечки грошей. Так, особисте життя. А що в нас особисте? Якийсь вибір в особистому житті. О, добрий день. Значить, кавалери чи невести появляться. Давайте будемо вибирати, що це ми тут влюблені. По карті вибор. Влюблені. Що ж ми тут будемо вибирати? Аж інтересно. Хто прийде в нашу веселую жизнь? Якийсь, <laughs> в кого є чоловік, то чоловік прийде додому з роботи. <laughs> Стабільне життя будемо вибирати, чи що?
Уход в нове, возврат в нове, чи не возврат в старе. Якесь будемо вибирати щось, возврат в старе чи на стабільно те, що є. Ну, щось таке, якийсь вибір нам стоїть, знаєте. Ну, це не значить, що це там по любві, естественно, просто в нашому особистому житті, знаєте, є, ну, не знаю, дуже багато українців, наприклад, за кордоном, можливо, в особистому житті вирішать, можливо, возврат. Такий же ж теж може бути варіант, да, там подумають. Да, на стабільне. Але як так, то влюблені це як? Обичне життя, да, теж влюблені. Взаємовідносини, да. Іспитання, які прийдеться пройти, да, разом. Ну, а воно по імператору, то воно стабільно. І ми йдемо на ці отношення, живемо в цих отношениях. Хто не в офіційних отношеннях, то, можливо, прийдеться зробити вибір на офіційний. Але, можливо, по карті влюблених, може, дійсно узаконювання яких відносин, да, у кого хто не в відносинах не взаконених, то може узаконення. Але також це, ну, по карті імператора, то це стабільно, сім'я, це воно йде на це. Так що в кого є сім'я, то в сім'ї ви й будете, нічого не міняється. Так, на що треба звернути увагу? А звернути увагу треба, що дуже багато суєти, дуже багато суєти, голова болить, дуже багато, знаєте, хоче жити, вміє вертеться, і суєта суєт. І що з цією суєтою суєт нам треба зробити, дорогенькі мої водолійчики? Ой, прийнять таке, як є. Знаєте, як ото. Тут показують суєта суєт, як би я сказала, може постучатися в вашу дверь старі знайомі, да? Може, друзі, такі люди, що, ну, так скажем, душевно вас радують, да? Рідні люди, близькі, і якісь предложення, то трошечки треба буде, можливо, появляться такі люди, прийдеться посуєтитися трохи. Це у когось так, да? А взагалі я хочу сказати, що зверніть увагу на життя, да? Що вмійте на якось держати баланс, навчіться держати баланс на слідуючій неділі. Тому, ну, нам, можливо, прийдеться, бо в нас карта колесо фортуни на енергетику, да? Що теж така неспокійна, да? Енергічна карта. Колесо крутиться, да? І тут треба бути таким, вміти держати баланс по колесу фортуни. Такий мій прогноз для моїх дорогеньких водолійчиків. Дякую, що ви зі мною, дякую, що підтримуєте мене. І ось, бачите, у мене тут сидить один водолей, який я її учу, учу, кажу, не підказуй мені, а вона все время мені підказує. Це моя мама, вона теж водолей. І вона прослухала, бо кросворд рішала.
А зараз питає, я щось прослухала, то буде в записі дивитися. Це ж у нас водолій такий у мене теж. Я водолій, вона водолій. Прослухала. Так що, мої дорогесенькі водолійчики, бажаю вам, щоб ви не прослухали мої прогнози. І у вас був такий, і щоб у вас був поряд такий водолій, як моя мама, і підказували вам. Неслух'яна, кажу, мовчи, а вона все одно говорить. Дякую, дякую, що ви зі мною, підтримуєте мене. Ставте, будь ласка, лайки, це для мене дуже-дуже важливо. І, як завжди, моє традиційне, що б не трапилося в житті, пам'ятайте, що все буде добре. До зустрічі. Вітаю вас, дорогенькі мої риби. Давайте подивимося, яка неділя слідуюча буде у вас. Дивимося. Обща енергетика неділі, ваші фінанси, ваше особисте життя і на що треба звернути увагу. Дивимося. Обща енергетика неділі — королева мечей. Заганять будете всіх за хмари. Неділя, яка ви будете такі злючки чи злюки. <laughs> І якщо хлопці дивляться, то теж будете такі, непереливки всім від вас буде. Такі, знаєте, рішення ваші потребує швидких, таких кардинальних стратегій, да, продумати, швидко прийняти рішення, одрізав, знаєте, як ото 7 раз отміряв, один раз одріж, відрізав, і все, більше не вертаюся. Якщо вирішення питання, то швидесенько, швидко просчитали, логіка, логічні цепочки в голові швидко просчитали, прийняли рішення, все, отаке буде, знаєте, не буде на цій слідущій неділі, буде все швидко, скоро і потребує вашої концентрації уваги. Отак от буде. Не буде розсюсю. Все швидко. Фінанси. Фінанси, мудрість. Ну, що, о, мудрість. Що ж це за мудрість? Оце фінанси, я б сказала, лежать в якоїсь схованочці, мудро заховано в одиночестві. Отак от скрито. Скрито від лишніх глаз. Отак. Да, єсть, але вони закриті, скриті і нікому про них не балакають. Гроші є, але ніхто про це не балакає. Так що ви, якщо получите, можливо, якусь копійчинку, то сховаєте до того самого отшельника, де у вас віддільно лежать ті гроші. Отуди положите і буде там вони і лежать. Особисте життя. В особистому життя ви будете чувствувати себе якоюсь жертвою. Обідали мене, ніхто мене не любить. Пожалійте, погладьте, обніміть, шоколадку купіть. Ну, оце таке спінінг дайте, <laughs> якщо хлопці дивляться. Така позиція жертви. Таку, ніхто мене не любить, ніхто мене не любить. Да? Такий оце по традиції щось отакого якогось Хто не женатий, хто не замужній, то така жертва «хочу заміж», чи хочу жениться, а не беруть, оце чи не предлагають. Да? Оце може бути отаке в когось. Доця, не треба розстраюватися, все хорошо. <laughs> У мене доця теж рибки. Ну, якась буде така, а взагалі, якщо серйозно, то просто таке буде, знаєте, позиція такої, пожалійте мене, якось маленької дівчинки чи хлопчика якогось такого. Ніхто мене не любить. Отаке буде. Ну, просто, ну, якби, ну, маленької дитини, скажімо так. І на що треба звернути? Якусь трансформацію. На те, що ваше життя міняється. Дуже круто міняється ваше життя, якусь проходите ви трансформацію на краще, і вам треба мінятися, тому що життя міняється. Розумієте, життя, сам всесвіт міняється, і вам треба мінятися, дивитися по сторонам, рости, щось міняти, вчитися. Давайте подивимося, чим це. Понімаєте, не треба бути на одному місці. По карті уміряність це з пустого в порожнє, з пустого в порожнє, треба двигатися далі. Розумієте, не треба стояти, міняється все, почніть двигатися, почніть щось міняти в своєму житті. Станьте, як би сказати, ну, главним, переможцем. А вас зараз життя вже викидає на це, понімаєте? От з пустого в порожнє викидають на щось таке більше, можливості якісь вам дають. І ви повинні йти, закінчити оцей свій, ну, как би, оті мрії, які не збувалися, да, от щось там придумали собі, воно не збувається. Залиште їх, все, стоп, поставте крапку і поставте нову ціль, скажімо так. Ідіть далі, беріть щось. Ідіть, знайдіть рівновагу для того, щоб двигатися на щось нове. Розумієте? Тому от і треба звернути вам на це увагу. На слідущій неділі, можливо, у вас появляться якісь такі перспективи, якісь, ну, знаю, предложення, можливо, щось вам там предложать, скажуть, а може навіть ви будете почуєте, дивитесь щось там, і вам нова ідея якась прийде в голову, і ви, наприклад, не останавливаєте її, не, ну, почули і все, а ви почніть щось міняти. От по карті смерть, трансформація – це щось переміна в вашому житті. А вони показують вам, що ця трансформація приведе, якщо ви не будете медлити, то ця трансформація приведе вас до успіху, до победителя, да, переможця. Такий мій прогноз для моїх дорогеньких рибок. Дякую, що ви зі мною, дякую, що підтримуєте мене. Ставте, будь ласка, лайки, це для мене дуже-дуже, дуже важливо. І, як завжди, традиційне моє, щоб не трапилося в житті, пам'ятайте, що все буде добре. До зустрічі!